І от навіть останній раз, коли до мене шахеди прилетіли, він перший приїхав на завод, я ще не приїхала, він вже приїхав до мене на завод, і там все рішав, машини, ну він дуже високопоставлений, і він все рішав, машини туди, машини сюди, ну тобто він все рішав, він перший приїхав на завод. Я, блядь, приїхала через декілька годин, а він уже був там і це все розрулював. Все. А потім другий раз прилетіли. У мене порвались провода, блядь, той шахед закрутився, блядь, в проводах, гойдався там на тих, блядь, проводах, РЕС не їхав, РЕС не приїжджав, не робив мені той, блядь, високовольтний провод. Я розпсихувалася, потупотіла ногами, чого він не долетів, йому що, сука, бензину не хватило, щоб він вилетів. Ну, в общем, теж, то все порішалося за секунду. Чого я маю це рішати? І навіть ось пару днів назад, коли в мене згорів та їбане екофло, я йому психувала.